Апокаліптична картинка у невеличкому селі Осокорівка на березі Каховського водосховища починається ще до того, як ви заїжджаєте до цього населеного пункту. Тут майже всі будинки, які ми бачимо, є суцільними руїнами. І ось е, вхідні ворота – це суцільне решето від осколків.
Побачити хоча б одного місцевого мешканця в Осокорівці можна вважати за щастя. Віктор приїхав саме подивитись, що залишилось від його колись затишного будинку, який російські окупанти накривали з градів, ствольної артилерії та навіть забороненого всіма міжнародними конвенціями фосфору. Ворожа ракета прошила наскрізь одну з кімнат чоловіка.
Тут пройшов град через кришу, через стелю і вийшов у вікно.
Тобто він наскрізь, да, якось пройшов?
Наскрізь вийшов у вікно.
А от приліт граду стався в червні. На щастя, всередині будинку ніхто вже не мешкав. Себе та свою родину Віктор ще раніше вивіз до сусідньої Нововоронцовки. Після визволення села силами зе ес у росіяни вдались до тактики дистанційного артилерійського терору. Будинок, господарчі споруди та земельна ділянка – все в битій цеглі, шифері. Як все це відновлювати і чи це можливо взагалі, він не знає.
Це було поступово, це не одночасно, тому що ми із сусідами постійно зв'язок підтримували телефонний. І було таке, що вони дзвонять: ну, у нас прильот, но хата не згоріла. Якби ми, ми раді. Ну, от у нас, у нас головне було, чи згорить, чи не згорить. От саме, саме гірше, коли згорить, все. Ну тоді то ось, ось Матвійчуків, сусідів згоріло все. А потім уже сильні обстріли почалися. Дуже сильні обстріли. Там хата, там хата, вже, вже ну, питання тільки часу було, коли прилетить сюди.
В селі російські окупанти були лише декілька тижнів. Українські військові шостого квітня витіснили звідси ворожі сили. Після цього окупанти, переважно вночі, а потім і вдень, гатили по території всього села. Використовували все, що було в наявності. Ствольна та реактивна артилерія, ракети С триста, Точка У, Іскандери. Не економили.
Ось ще один з чисельних прикладів, що таке насправді є руський мір. Ось ця вирва утворилась після прильоту якоїсь величезної та потужної російської ракети. І це звичайна вулиця маленького села Осокорівка на березі Каховського водосховища. Ну і ви можете бачити, якої біди вона зрештою наробила.
До початку широкомасштабної агресії Росії в Осокорівці мешкало більше двох з половиною тисяч осіб. Зараз через багатомісячні обстріли з неї виїхали сімдесят п'ять відсотків населення. У більшості своїй до сусідньої Нововоронцовки та Кривого Рогу. Коли тут почнуть відновлювати комунікації та що в подальшому робити із будинками, які ворог майже вщент знищив, питання відкриті. Але наразі жити в них неможливо, з огляду на зимові холоди, що наближаються. Куди більш пощастило теж окупованому іншому селі на березі Каховського водосховища – Михайлівці. В двадцяти кілометрах від адмінкордону Херсонщини з Дніпропетровщиною на повороті до села Михайлівка на березі Каховського водосховища стоять покинуті ворожі позиції. Тут валяється різний мотлох, залишений ДНРівцями. Є навіть електрочайник, а от світла та ворогів немає.
Солдатами не рождаються. Ну, ось ми бачимо, що деякі мешканці так званої Донецької Народної Республіки вирішили, що вони дійсно є солдатами, і то ми зробили ось такий імпровізований щось середнє між бліндажем та окопом. Ось накат є з дерев акації. Тобто з цієї позиції вони могли дивитись на дорогу, яка веде з Нововоронцовки в бік туди далі на південь Херсонщини.
В самому селі Михайлівка російські окупанти не стояли, але нерідко навідувались до місцевих мешканців. Любов Іванівна більше двадцяти років пропрацювала у тутешній школі, викладала українську мову. З окупації не виїжджала, бо не хотіла кидати свій дім. Не брала участь і у фейковому референдумі про приєднання Херсонщини до Росії.
Хто був у нас? Е, Вони на- називали себе ополченцями донецькими. А я кажу, а як же ж ви, ви ж ополченці, ви ж українці, ну як? Я ще й за, трохи сперечалася там з тим комбатом. Ка- Каже, все должны бути росіяни. Кажу, які я ніколи не буду росіянкою, я українська споконвіку, і батьки мої, і всі, та немає значення. Кажу, і буряти у вас, ро- да, вони росіяни. Ну, кажу, України не буде.
Вперше чужинці з'явились в околицях цього села дванадцятого березня. Збройні сили України звільнили Михайлівку четвертого жовтня. А вже за тиждень, за традицією вночі, одинадцятого жовтня, під школу прилетіла російська ракета. У навчальному закладі, де до окупації навчались близько сотні дітей, тепер немає вікон.
Ця багатометрова вирва у землі є наслідком прильоту чогось великого, страшного і потужного. За словами місцевих мешканців, трапилось це вночі одинадцятого жовтня. Це або ракета С триста, або «Точка У». Принаймні про це свідчать чисельні осколки, які валяються тут навкруги. Вибухова хвиля вибила геть всі шибки у будівлі місцевої школи.
Микола – корінний мешканець Михайлівки. На початку окупації, коли ще була така можливість, виїхав у евакуацію до Дніпра. В обласному центрі працює водієм швидкої допомоги. Зараз у відпустці, але приїхав до рідного села долати наслідки російського обстрілу. Планує повертатись, відновлювати господарство.
Ну, мою хату першу розмародерили, <laughs> чесно кажучи.
Розмародерили, то що скажу, що я учасник Майдану ще чотирнадцятого року. Ну, це про це всі знали, то я чого і виїхав, бо знав, що будуть мене шукати, і вони шукали мене. Ну, це ж руський мір, цим все сказано. Ну, в всьому світі ізгої. Що казати, коли вони крали чайники без підставки.
До окупації в Михайлівці мешкали близько восьмисот чоловік. Під час окупації разом із переселенцями з степових сіл – шістсот. Староста виїхав звідси п'ятого квітня і повернувся рівно за півроку, п'ятого жовтня.
Я мусив виїхати, по мене четвертого квітня приїхали, шукали мене, то я переховувався, а п'ятого квітня я виїхав в місто Кривий Ріг. Мені голова сказав вивезти сім'ї і самим виїхати, якщо не хочете бути потім колаборантами або ще щось, бо змусять по-любому. Сім'я моя не хотіла виїжджати.
Нині лінія фронту відкотилась на південь на десятки кілометрів, але з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області, ворог подекуди стріляє з мінометів по околицям села. Звідси до чужинців через воду всього шість кілометрів.